Вперше з початку широкомасштабного вторгнення у Чернівцях провели земельний аукціон сільськогосподарського призначення. А виграти його вдалося представникам молочної ферми, яким землі конче бракує. Яка сума щорічно поповнюватиме міський бюджет внаслідок здачі ділянки в оренду, розповідаємо уже за мить. За декілька кілометрів від Чернівців розташована молочна ферма, де вирощують велику рогату худобу. Нині тут налічується 200 корів та биків.
Основним видом діяльності фермерського господарства є вирощування великої рогатої худоби. Цей вид діяльності у нас в країні дещо депресивний, хоча останніми роками держава все більше звертала увагу, були державні програми підтримки.
Але основна проблема, яка постає перед фермерами, які займаються розведенням рогатої худоби, це кормова база для вирощування тварин, оскільки згідно з нормативами на одну корову потрібно понад гектар землі. Нині там тільки 30 на все підприємство. І це завдяки тому, що нещодавно вдалося виграти на земельному аукціоні.
І фермерське господарство дуже раде те, що Чернівецька міська рада знайшла земельну ділянку, причому недалеко від розміщення фермерського господарства, де фермер може забезпечити своїх корів кормами. Безпосередньо на цій земельній ділянці він планує вирощувати кукурузу на силос. І коли відбувалися земельні торги, прийняли участь і перемогли, тому що пропозиція була сама високою.
Яка сума?
240 тисяч гривень за один рік оренди 13 гектарів землі.
Ця ділянка роками пустувала, її довгий час не виставляли на аукціон, тож в оренду її надали вперше. Стартова ціна становила 73 тисячі гривень. У результаті вдалося здати за 240 тисяч в рік. І це одна з найвищих орендних ставок такого формату на території області, кажуть у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради. Водночас умови проведення аукціонів не враховують вид діяльності господарства. І це є великою проблемою під час торгів, каже представник фермерського господарства.
Тому що є великі агрохолдинги, які займаються, наприклад, рослинництвом. А є дрібні фермери, які займаються тваринництвом. І виходить, що це зовсім різні речі, і дуже важко конкурувати з великими агрохолдингами, тому що рентабельність цієї продукції, вона не порівняна. Але це питання, звичайно, потрібно піднімати перед нашими депутатами вже Верховної Ради, щоб вони могли знайти якийсь шлях, щоб, наприклад, тваринництво, у них були свої аукціони, у рослинництва свої аукціони.
До слова, з 24 лютого 2022 року за законодавчим рівнем було заборонено проведення будь-яких земельних аукціонів сільськогосподарського призначення. Механізм проведення торгів розблокували в кінці минулого року. А відтак вперше за останніх 1,5 роки міській раді вдалося провести перший земельний аукціон такого призначення. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.